Вітаю всіх на своєму каналі. Ранок, субота, дванадцяте квітня. Дівчата, я зараз знаходжусь в Черкасах, і чого ж я сюди, сюди приїхала? Я вирішила сьогодні зробити собі маленький вихідний, і це пов'язано з дворіччям мого каналу. Два роки тому, дванадцятого квітня, я виклала перше відео на канал. У мене на сьогоднішній день є деякі плани. Якщо е, все буде так, як я задумала, то у мене планується сьогодні маленька зустріч. Я хочу відвідати магазин пряжі, якщо дівчата дозволять, я там трошки вам познімаю. Прогуляюсь вулицями Черкас. Зараз я знаходжусь в Соборному парку, покажу вам, яка красива церква тут знаходиться на території. І дочекайтесь кінця відео. Я планую зробити для вас маленький сюрприз, тож залишайтесь. Якщо ви дивитесь мій канал і ще не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. У мене багато цікавої, корисної інформації на каналі, тож залишайтесь разом зі мною. Погода сьогодні просто неймовірна, сонечко. Я зараз знаходжусь на території Свято-Михайлівського гарнізонного собору. Тут дуже красива територія, дуже. Дівчатка, я підійшла до магазину пряжі. Зараз запитаю у дівчат, які, якщо вони дозволять мені, мені познімати, тож я вам таку маленьку екскурсію. Мені дуже подобається цей магазин, і я коли приїжджаю в Черкаси, то намагаюся у нього попасти і щось, якісь моточки собі прикупити. Тож чекаємо, да, йдемо далі.
Дівчатка, я зараз знаходжусь в магазині пряжі, і дівчата дозволили мені познімати. Тут ви подивіться, яке тут багатство, скільки тут пряжі. І те, і те хочеться, але тут, ви бачите, тут близько не під, не підійдеш і не, ну, не, не, немає можливості потрогати її ближче. І етикеточки, ну ось я бачу тут газал, Baby Wool, Baby Cotton. Просто подивіться, тут для в'язання сумок, якихось торбиночок. Тут багато і ярни, і зараз бачу, у них з'явилась Лана Гросса. І я тут купувала Бебі Супремо, італійський сто відсотків меринос, мені дуже він подобається. Тож, якщо хтось живе в Черкасах, інтернет-магазин «Пушок» називається.
Показали с чего.
Так,
Я ж так не догадаюсь.
бачите, дуже багато Авантіярн, Ярнарт Джинс, Філодискозі італійський, італійська бавовна. Багато всяких аксесуарів для рукоділля.
Ну, тоже есть вершинка. Но тут цвета, да, нет?
Дуже велика палітра, багато акрилу. Також є для е, вишивки, багато спиць. Тож, все прикрито, дівчата, дуже так не долізеш, не Ангора Авантіярн. Ніколи не пробувала цю пряжу, потрібно спробувати. Філамо, ось бачу. Етикеточки прикриті, я ж не можу нічого тут. Гімалаї, не можу. Алізе, хто в'яже іграшки. Можна розмальовувати картини. Тут велика кількість всього цього. Набор, набір, набір для вишивання дуже багато. Також бачите, скільки тут всього на любий смак. Тож залишайтесь до кінця відео. Буде розіграш з приводу двохріччя мого каналу. Тут дуже багато всього цікавого. Ну, знов газал, алізе, трошечки ярни і бавовна, бачите, все те ж саме, що на стелажах.
Дівчата, вийшла у мене трошечки познімати в магазині пряжі, але вся пряжа запакована і не видно ні е, бірочок, ні назв. Ну, наскільки це можливо було, я трошечки вам познімала. Е, магазин класний, там і от із новенького, і Авантіярн з'явилась у них, Бебі Супремо, із тої, з якої я в'язала собі джемпер, і каналами Венеції, і Венецію, і гірчичний мій джемпер. Е, багато, ну не багато, але є Лана е, Гроса з'явилась, е, стокова пряжа, тож є з чого вибрати. Я думаю, що дівчата, які в Черкасах мешкають, ви знаєте цей магазин, він знаходиться на ринку, де А Т Б, там не той, що на углу, ну, на вуглу, а я додам, називається він Пушок, я додам адресу. Класний, класний магазин, тож ідіть, і щось я придбала вам на подаруночок, тож залишайтесь. Зараз я біжу на зустріч в, в Черкаси. Сьогодні приїхав мій брат зі своєю родиною. Вони приїхали, вони хлопців привезли на змагання, вони займаються брейк-дансом. От, і один племінник уже зайняв перше місце, дівчата, тож я настільки рада за нього. І ще зараз старший залишився, тож я біжу, може, побачу їх виступ, а навіть якщо не побачу, то додам обов'язково, бо батьки, ну, вони постійно знімають, тож подивитесь, як вони танцюють, наскільки акробатичні рухи роблять. Ну, це просто я ніколи не, не могла так, ну, предположити, не знаю, як українською, що так от мої племінники таке можуть творити на танцполі, це називається, чи як, я не знаю. Тож далі зараз буду бігти до них. От, і... І ще, мабуть, буде одне підключення. Трошечки сумбурно, я розумію, але знаєте, от як воно хочеться, не завжди виходить. А от коли знімаєш так, ну як є, так і є, то завжди якось набагато краще. Ну, якось у мене так. Тож, не вимикайтесь, дочекайтесь до кінця відео.
Я вже вдома і хочу закінчити своє відео. Не так я хотіла його завершити, але є як є. Тож, я обіцяла сюрприз. Але спочатку я хочу показати вам пряжу, яку я придбала в магазині. Це шкарпеточ-, шкарпеткова пряжа, один моточок Alize Artisan. Ви знаєте цю шкарпеткову пряжу, пряжу в п'ятдесяти, в ста грамах чотириста двадцять метрів. В попередньому відео я показувала кофту, яку мама придбала для папи, і мені потрібно її переробити. Зв'язати низ, переробити низ рукавів, низ самої кофти, розрізати, зробити на гудзичках. Тож я буду працювати саме з цією пряжею. Із залишків я дов'яжу сину шкарпеточки. Також я придбала моточок ось такої пряжі оліви. Це також будуть шкарпетки для сина. Дуже, дівчата, я, ви знаєте, ніколи не звертала увагу саме на цей колір. Зараз він мені дуже подобається, такий е, ну, приємний, приєм, він навіть не зелений, а такий трошки е, як приглушений, такий оль, о, оліва, олива.
Е, Також я придбала моточок ось такої пряжі. І, ви знаєте, склад цієї пряжі тут просто ноунейм. <laughs> Що це за пряжа? Це якась стокова пряжа. Продавець в магазині, вона не сказала, що тут, але сказала, що тут все є саме-саме круте, що можна бути. Тут і кашемір, і віскоза, і мериносова вовна, і все супер-супер. Тож вона не знайшла склад цієї пряжі. Я в попередньому відео показувала вам те, що я в'яжу зразочки і хочу зв'язати собі двічку. І мені не подобається, як лягає саме ірен в цих зразках. Тож я хочу е, все ж таки використати не дві нитки ірен, а одну ниточку ірен і взяти ось цю пряжу. Вона і біліша, і м'якша. От, а ірен я знайду, куди використати, тож буду брати дві нитки бавовни, одну ниточку ось цієї пряжі і одну ниточку ірен. Буду в'язати зразочок, і мені здається, що буде набагато краще, бо продавець сказала, що вона розкривається дуже гарно, ця пряжа. Ну і наостанок, дівчата, ви бачите в кадрі ось ці два моточки. Ці два моточки я хотіла розіграти серед вас. Це YarnArt Мілано, я ніколи не в'язала з цієї пряжі. Тут у складі шістдесят чотири відсотки акрил, вісім відсотків віскози, вісім відсотків альпаки і двадцять відсотків вовни. Ниточка м'якенька. І я хотіла подарувати ці два моточки тому, хто, ну, звісно, зробити розіграш, але що потрібно для цього зробити? Потрібно під цим відео написати мені питання. Можна особистого характеру, можна по в'язанню, любе, яке ви хочете. І потім е, я зберу всі коментарі, в яких буде е, питання до мене. Ну, е, в одному із відео я відповім на ці питання. І серед цих коментарів я розіграю ці два моточки. І ви зможете, це сто грам, ви зможете зв'язати собі чи рукавички, чи може, може хтось щось додасть ще, може шапку, хто що захоче. Тож, дівчата, з моменту, коли вийде це відео, до, протягом тижня, до п'ятниці, в п'ятницю десь у двадцятій годині буде розіграш цих моточків. Тож, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, коментуйте і будемо розігрувати.
Я дякую, що ви були разом зі мною. До нових зустрічей!